Україна сьогодні загрожує європейському континенту. З поліомієліту покриття вакцинацією менше тридцяти відсотків. Це на рівні не дуже розвинених африканських країн. Це катастрофа, говорить міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Взагалі вакцинація населення та дітей повинна бути частиною безпеки держави, вважає головний лікар країни. За даними ж Міністерства охорони здоров'я, в країні щеплено проти поліомієліту менше третини населення. А на Полтавщині за минулий рік із двохсот тридцяти трьох тисяч дітей одинадцять тисяч двісті взагалі не отримали щеплень проти інфекційних хвороб, у тому числі і через упереджене ставлення батьків до вакцинації.
Что такое иммунизация? Это искусственное создание иммунитета у ребенка или у взрослого. Это путем введения вакцин, сывороток, иммуноглобулинов, бактериофагов, тех веществ, которые могут выраба- способствовать выработке антител против инфекционных заболеваний. Во всем мире считается, что основной способ борьбы с инфекционными болезнями – это, конечно, иммунизация. И в первую очередь иммунизация детских, детского населения. Всего у нас отказчиков, как мы называем, родителей, те, которые отказываются, оно стабильно держится на протяжении нескольких лет. Это две с половиной тысячи семей, которые не хотят, чтобы их детей прививали. Я думаю, что причины там разные. Некоторые считают, что прививка может нанести, большинство из них считают, вред здоровью ребенка. Некоторые отказываются по религиозным соображениям.
Порожні морозильні камери та холодильні шафи необхідних вакцин проти інфекційних хвороб у поліклініках катма, кажуть медики. А придбати їх за власні кошти за двісті, а то й чотириста гривень за одну дозу багатьом родинам не по кишені.
Вакцина нам необходима, это для садика и профилактика. Э, Сколько деток болеет, то я думаю, мы за- будем защищены, если мы сделаем вакцину, и мы всегда за, лишь бы она только была.
Ми почали вакцинацію з одного року, тому що в нас було алергічний там дерматит. А і вже ми зробили всі вакцинації, які до шести років потрібно було зробити. Ми дуже довго думали, розмірковували, зараз різні погляди на цю проблему, але дійшли висновку, що все ж таки дитину потрібно застерігти від таких хвороб.
Досліджували історію виникнення вакцин, які є види, які краще робити графік, як поєднувати, яку комбінацію. Ну, дійшли висновку, що краще захистити дитину.
Альтернативного захисту від інфекційних хвороб, ніж щеплення, у світі немає.
В Украине <clears throat> проводится обязательная иммунизация против десяти инфекционных заболеваний. Это туберкулез, это гепатит Б, это коклюш, это столбняк, это дифтерия, полиомиелит, хиб-инфекция, гепатит Б. И есть рекомендуемых прививок для детей, в частности, это пневмококковая инфекция вводится деткам недоношенным, которые перевели, перенесли тяжелое заболевание при рождении дыхательной системы, менингококковая инфекция и по показаниям, конечно, иммунопрофилактика столбня... проводится бешенство.
У середині двадцятого століття ріст захворюваності на поліомієліт у країнах Європи та Північної Америки набув ознак національного лиха. Вакцинація ж сприяла швидкому зниженню захворюваності, а то й повної її ліквідації.
Україна уже много лет назад была объявлена зоной, свободной от полиомиелита, как и европейская часть, и как вся Европа. Но, к сожалению, очаги этого и спорадические случаи этого заболевания регистрируются у наших соседей. Это в Таджикистане, в Узбекистане, в других государствах Средней Азии. Мир сейчас тесен, миграция очень активная, поэтому не исключено, что возможен занос диких штаммов этого вируса. Ну и э, наши службы санитарно-эпидемиологические тоже периодически регистрируют э, наличие, находят э, некоторые штаммы, дикие штаммы этого вируса. Что в первую очередь вызывает э, этот вирус? Это группа энтеровирусов, которые, в общем-то, вызывают это заболевание. Вялые детские параличи, которые приводят к глубокой инвалидности, а зачастую иногда и к смертельным исходам.
Ціна проблеми, констатують у Департаменті охорони здоров'я, висока. Для забезпечення вакцинами всіх дітей області потрібно п'ятнадцять мільйонів гривень.
На тридцать четыре процента от потребностей вакцина Б Ц Ж были обеспечены, двадцать девять Полиомиелит. двадцать девять процентов от потребности – это вакцинация детей первого года жизни против дифтерии, коклюша. Україна планирует закупать импортные вакцины европейского производства. Это, и учитывая уровень инфляции, мы рассчитываем на двадцать два миллиона гривен.
Остання вакцина проти поліомієліту, дифтерії, кору та краснухи, за словами лікарів, була три тижні тому. Коли будуть потрібні препарати наступного разу, медики лише знизують плечима.
Є вакцина тільки туберкулін, тобто це туберкулінодіагностика. Вона проводиться дітям з року. Перед реакці... ставиться реакція МАНТУ, а після неї проводиться Б Ц Ж, тобто це жива, вводиться жива вакцина від туберкульозу. На сьогоднішній день вакцини Б Ц Ж також немає, от, а туберкулінодіагностика проводиться іще й з ціллю виявлення дітей, які, можливо, були в контакті з хворими людьми на туберкульоз. Тобто, якщо позитивна реакція МАНТУ, то тоді ми діток направляємо на консультацію в тубдиспансер.
Тільки-но з'являться необхідні вакцини, у першу чергу, зазначають лікарі, імунізацію проводитимуть дітям.
Батьки бажають зробити щеплення своїм дітям і приходять, питають, при наявності вакцини, якщо тільки є вакцина, ми отримали сто доз вакцини, вона була використана протягом тижня. О, тобто зразу обдзвонили батьків, яким підходять сроки по календарю щеплень на вакцинацію, ревакцинацію, і тут же батьки прийшли, і вони задоволені, що є така можливість отримати безкоштовно.
Цьогорічні прогнози, говорять медики, поки що теж невтішні. Нерегулярне постачання вакцин МОЗом у необхідній кількості пояснюється затримками проведення тендеру.